Друзі, сьогодні я вас навчу, як розрізняти е, батарейки за е, зовнішніми признаками, відрізняти е, підробки і Наруто від класичних батарейок. Ставимо вподобайки, бо такого відео ви не знайдете в інтернеті. І поїхали. Так, ну класична батарейка, яку не варто купляти, це повністю англійський шрифт. От. Цю батарейку можна поміняти, класичний контролер поставити. Ось у нас два класичних. Це у нас перша ревізія і четверта ревізія. Але через неякісні банки все одно вона швидко перетворюється в Наруто, тому як банки дуже неякісні в ній. Тому таке не купляємо. Волонтери женуться за ними, за ціною, а не розуміють, що це мусор, сміття. Поїхали далі. Перед нами три класичних Наруто, з якими майже нічого не можна зробити. Ці можна модифікувати, перепрошивати і переставляти, а ці треба викидати. І так, поїхали. Беремо класичну батарейку з класичним контролером першої ревізії. Перевертаємо, бачимо величенькі сірі оченятка і беремо нарутовську батарейку з галімим контролером. Бачимо вузеньке оченятка, дуже вузеньке. Різниця тут очевидна. І тут пластик майже білий, а тут сірий. Ну, це таке, можна відрізнити, а можна не відрізнити. От. Тут, як ми бачимо, перевертаємо батарейку таким чином, щоб тут було П С Е в кружочку. Так? Щоб було однаково. Що ми бачимо? В останній строчці, отут, багатенько символів над кружочком П С Е. А тут всього п'ять. Так от, там, де п'ять, це у нас Наруто. Там, де багатенько, більше ніж п'ять, це класична гарна батарейка. Оце батарейки і в ремонт, і на донори, і взагалі класні батарейки. Але буває випадки, коли в ремонт потрапляє батарейка п'ять символів, а у неї стоїть вже класичний контролер. Класичний нуль один чи нуль чотири. А такі контролери ніколи в житті не були на проводах припаяні. От. Це вже ремонтна батарейка, але вона перетворилась в Наруто, знаєте чому? Тому що в нарутовських батарейках дуже неякісні банки, і вона швидко розбалансувалась і перетворилась в Наруто. То нарутовські батарейки не варто навіть пересаджувати контролери, це сміття.